В минулому відео ми вам показували заправку ниток, а на даний момент ми подивимося, як налаштовувати натяг ниток п'ятиниточного оверлока. Нитка верхнього петлювача, нитка нижнього петлювача до оверлока і голочка права, чорна нитка – це права голка оверлока, обметувального стібка. Це у нас утоплена, так як це футер, ліва голочка, нитка лівої голки і нитка нижня до лівої голочки, яка формує ланцюговий стібок. Спочатку перевіримо налаштування самого ланцюгового стібочка. Якщо ми тако розкриємо тканинку з лицевого боку, якщо ви бачите, нитка стібку дуже помітна. Нам потрібно збільшити натяг.